Хочуть опікуватись ставком самі. Мешканці Стецьківки кілька років просять владу Сумської громади віддати їм водойму в оренду. Не вистачає механізаторів. Через мобілізацію аграрії скаржаться на брак працівників. День дарування книг. Що дарують читачі обласній науковій бібліотеці. Протягом вівторка, тринадцятого лютого, російські військові тридцять дев'ять разів обстрілювали прикордоння Сумщини. Як повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації, зафіксовано триста тридцять один вибух. Великописарівську громаду сорок два рази обстрілювали з гранатометів та мінометів. Окрім того, двічі громаду обстрілювали з безпілотників. Краснопільську громаду п'ятдесят разів обстріляли з мінометів та ще дев'ять з артилерії. Три міни скинули на Миропільську громаду. Хотінську обстрілювали з артилерії, САУ та мінометів, загалом майже тридцять вибухів. З артилерії двічі вдарили по Юнаківській громаді. тридцять три постріли з міномету, сто двадцять сім з гранатометів, двадцять з танків та чотири з Б М П зафіксували по території Білопільської громади. Чотири міни скинули на Шалигінську, Середино-Будську обстріляли з мінометів, зафіксовано три вибухи. Вночі російські військові обстріляли Шалигінську та Есманську громади з мінометів та кулеметів. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
чотирнадцятого лютого у Сумському храмі Георгія Переможця прощалися із захисником Андрієм Лебідем. За інформацією Сумського центру комплектування, він служив стрілцем-оператором. Загинув шостого лютого у Сумському районі.
Це фронт, це ж границя. Границя тут кілометр до них. Бої йдуть, постійно обстріли. Це тут не видно, нічого не чуть. А там вже постійно все під обстрілами. Хлопці гинуть, про це не кажуть, дивляться Донбас, там все те, а тут. Тут теж по всьому кордону наші люди стоять, хлопці. Важко. Атакують їх, арта, дрони.
Человек был хороший. Добрый, понятливый, помогал, советовал, він же все-таки опыта у него побольше.
Андрій Лебідь був офіцером М В С, працював в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Після відставки в охоронних структурах, розповіли його колишні колеги.
Он добрый, спокойный был. Но жизнь заставила его уйти на войну.
В Андрія залишилися дружина і донька. Рідні кажуть, що він пішов воювати, бо не міг інакше.
Він з першого дня пішов, він двадцять четвертого він пішов в воєнкомат. Там йому зразу відказали, і він пішов як добровольцем. Потім пішов в Т Р О і, і підписав контракт з З С У. Він не міг не піти, він, це для нього було все. Він, він завжди казав, так а хто буде? Він весь час казав, а хто буде?
як не ми.
двадцять сім років ми разом прожили. Найкраща людина була. Ніколи в нас не було ніяких неподар... недорозумінь. Він все, все робив для нас. Він пішов двадцять четвертого в артучилище зразу. Сказав, що я не, не можу. Хто буде захищати вас? Тільки п'ятдесят років в неділю було, а у вівторок все.
Андрій Лебідь загинув через два дні після свого дня народження. Йому виповнилося п'ятдесят років. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Це був пляж, на якому люди купалися, відпочивали, лежали, загорали. Ну, подивіться, все позаростало лозою, очеретом. Тобто тут нема вже й сліду від того, що це був колись пляж.
Жителька Стецьківки пані Наталія показує, який вигляд має нині місцевий ставок.
Це очерет везде позаростав і лоза.
Додає, через те, що береги ставка не укріплюються, відбувається їх руйнування.
Оце дерево стояло десь отут, оте, що лежить отак. Ось, отут десь воно було. І це ж не одне, он інше. Ви ж бачите, ось обсувається берег. двадцять років став в оренді. двадцять. Три власника, ну, орендаря було. Не один. Нічого не зробив.
Нічого не зробив.
Зовсім нічого. Просто брали те, що їм потрібно, рибу, запустили, виловили, запустили, виловили. А останні орендарі так і літом виловили, виловлювали. Отут все подохло, все вонізма, все лежало. Ну просто так, як він в оренді в них був, ми, ну, нічого.
Нічого зробити не могли.
Євгенія Шапаренко живе поруч зі ставком, ближче до нього лише сусідська хата, яка нині пустує. Через руйнацію берега сусідський тин, каже жінка, майже у воді.
Вже падає забор сусідський, скоро дойде до хати, а наступна хата моя. Тобто ще, може, годів п'ять, ще вона і вистоє, а наступна вже попливу я в ставок. Тобто теж береги не укріпляються зовсім.
Площа ставка близько тридцяти семи гектарів. Нині тут рибалять місцеві чоловіки. Раніше риболовлю забороняли орендарі, розповідає Наталія. Понад два роки тому строк оренди ставка скінчився, і орендарям її депутати Сумської міськради не подовжили. Аби навести тут лад, жителі Стецьківки створили громадську організацію «Байрячок» і неодноразово звертались з проханням передати ставок громаді. Але, кажуть, в цьому їм відмовляють.
Люди готові свої кошти, своїми силами найнімати
Да, за свій рахунок робить це все.
трактора, КАМАЗи там чи що там, глина, кар'єри, в нас все своє. Люди дають кошти, вже зібрали ми, ну, на документи зібрали. Тобто, якщо вони нам дають добро, ми і можемо вже завтра розпочинати і робити документи. Тобто, кошти є, ну вони ж нам нічого не дають.
За інформацією директора департаменту ресурсних платежів Сумської міськради Юрія Клименка, з дві тисячі двадцять першого року ставок перебуває в комунальній власності.
Є відповідне рішення, є передавальний акт, тому нами буде запропоновано депутатам міської ради все ж таки, щоб департамент Ж К Х прийняв на баланс гідроспоруду разом з водним об'єктом і відповідно до закону про благоустрій територій здійснив благоустрій для відпочинку населення, яке там знаходиться, і закрити цю, цю тему.
На питання про можливість передачі ставка мешканцям села в оренду Юрій Клименко відповів.
Можливо, лише через аукціон. Це ми казали старости, представникам громади. Іншого шляху немає по закону. Якщо люди наполягають, щоб земельна ділянка разом з водним об'єктом залишилася, вони там хочуть облаштовувати її для власних потреб, то єдиний законний спосіб – це передати нашому департаменту житлово-комунального господарства для встановлення об'єктів благоустрою. Тому що гідротехнічна споруда знаходиться ну, не в дуже гарному стані, м'яко кажучи, і фінансово, я думаю, лише за бюджетні кошти можливо її відремонтувати вже там весною.
Ірина Касьяненко, Діана Крахматова, Олег Вороненко та Віталій Педенко. Суспільне новини Сумщина.
Понад п'ятсот гектарів землі для обробітку має разом з братом фермер Олександр Шафорост. Через мобілізацію в господарстві не вистачає робочих рук на посівну, розповідає аграрій.
Він, я думаю, що він тут там дуже туди не доїхав.
До вторгнення у полі працювали п'ять механізаторів, два з яких пенсійного віку, один багатодітний, решта військовозобов'язані.
Тільки ми розуміємо, що ця людина у нас, і там на сьогоднішній день вони служать. Тобто ми втратили двох дуже висококваліфікованих людей, які вміють налаштувати техніку, на коліні відремонтувати. В полі будь-яка проблема, яка станеться, вони її відчувають, цю проблему зсередини, і можуть, ну, в лічені там години відремонтувати якусь важку поломку складну. Відповідно, їх ми не замінили ніким. На жаль, два роки пройшло,
Олександр Шафорост каже, знайти нові кадри за два роки не вдалося, тож за кермо сідають самі.
дефіцит кадрів в селі – це величезна, кричуща проблема. Підготовка спеціаліста на техніку, ну, я думаю, це не менше одного року. І це буде лише базові знання, які, ну, скажімо так, це буде теоретична частина, практична частина ще не менше одного року.
Керувати технікою зможе не кожен, потрібні знання та досвід, каже фермер із сусіднього села Горобівка Сергій Дунь. Чоловік додає, їхні кваліфіковані механізатори не всі забезпечені бронюванням.
Кожній отраслі. Є спеціалісти в отраслі землеробства. І так, як він працює, то на його місто, щоб, щоб його кудись, е, у нас на нашій території заміни нема. Ну, по всій нашій громаді, по річ, по Річківській, е, заміни нема. Во-первых, що е, дуже багато хлопців у нас забрано, служать. В обробітку в мене е, п'ятсот десять гектар. <clears throat> Працюючих у мене Шість працюючих, шість, я сьомий, шестеро. Ну, з них три пенсіонери.
За словами керівника профільного департаменту Сумської облдержадміністрації Олександра Маслака, бронювання працівників регулюється урядовою постановою. Для початку підприємство мають визнати критично важливим для забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Звернення приймає і розглядає Міністерство аграрної політики та обласна влада.
Не менше п'ятисот гектарів. На обласному ж рівні це мають бути на вибір вісім показників. Зокрема, це довідки органу місцевого самоврядування про важливість даного підприємства для громади, це кількість працівників не менше трьох осіб, це доходи за звітний період, які перевищують дві тисячі гривень, це відповідність кодам економічної діяльності, які належать до галузі сільського господарства або переробної промисловості, це наявність рахунку в банках для проведення зовнішньоекономічних операцій, ну і інші показники. Тобто на вибір мінімум три дають можливість подати документи на розгляд обласної комісії і отримати відповідний статус критично важливого підприємства.
За словами Олександра Маслака, на обласному рівні відповідні рішення про визнання організацій критично важливими прийняті по шістдесяти восьми підприємствах, ще сто визнані такими на загальнодержавному рівні. Цей статус дає можливість подавати списки військовозобов'язаних для подальшої процедури їх бронювання. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Сумщина.
Валерій Власенко – історик і краєзнавець. Він почав дарувати друковані видання краєзнавчому відділу обласної наукової бібліотеки близько тридцяти років тому. Першим подарунком був чеський журнал «Пороги» зі статтями про земляків. Потім були інші наукові видання, власні монографії, довідники. Валерій Власенко вважає, що передати книжку в бібліотеку – це гарантія того, що вона збережеться. Краєзнавчий відділ, каже пан Валерій, особливий. Він зберігає літературу, яку неможливо знайти в інтернеті.
Якщо всеукраїнські видання в електронному вигляді, в пе де еф, вони виставляються, і центральні бібліотеки, національні, там, державні мають можливість оцифровувати, то тут з цим менше можливостей, а друкована книжка, тим більше краєзнавча література шістдесятих, сімдесятих років, вона збереглась лише в друкованому вигляді. Її нема в електронному, дай Бог колись оцифрують.
Для краєзнавчого відділу обласної бібліотеки отримати літературу в дарунок на сьогодні єдиний спосіб поповнити книжковий фонд. Передають як старовинні книги, так і нові видання, розповідає завідувачка відділу Тетяна Голуб.
Із вагомих надходжень останніх, останнього часу, минулорічних, цьогорічних, можу навести як приклад директора Путивльського заповідника археологічного, культурного Сергія Тупика. Він там подарував кілька вагомих таких презентабельних видань фоліантів. Буквально на минулому тижні в нас в гостях була інстаблогерка крапка крапка Софія Безверха і закликала свою аудиторію в інстаграмі Е, Допомогти нам придбати цікаві унікальні краєзнавчі книжки. І от завдяки Софії Безверхій ми отримали, ну, порядка, мабуть, тридцяти книжок.
П'ять книжкових колекцій відділ отримав по заповіту. Найбільша колекція, близько семисот примірників краєзнавчої літератури, належала журналісту, краєзнавцю Геннадію Терешковичу Петрову. Він заповів цю частину своєї бібліотеки краєзнавчому відділу, з яким постійно співпрацював. В колекції є антикварні краєзнавчі книжки, рідкісні видання. Їх дбайливо зберігають і видають тільки в читальному залі, розповідає пані Тетяна.
Книжки в нашому фонді, фонді краєзнавчої, в краєзнавчого відділу, зберігаються вічно. Ми працюємо в режимі, ну, можна порівняти в режимі музейної бібліотеки. Все, що до нас потрапило, воно буде зберігатися завжди. Тоді як в інших відділах книжки час від часу списуються за ветхістю, ну, палітурка обтріпалася, да, чи за неактуальністю.
Працівники бібліотеки сподіваються, додає Тетяна Голуб, що поповнені книжкові фонди привернуть увагу читачів і таким чином сприятимуть популяризації друкованого слова. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.